Доброго здоров'я, пані та панове. Мене, як і раніше, звати Андрій Мероник. Сьогодні ми читатимемо уривок із моєї книжки «Сьома рота. Сміх та сльози», частина третя. Ця книжка написана мною в південних степах. Розділ називається «День жінок». Поїхали. Восьме березня. На дворі сяє сонечко і дуже кволо пробує зігріти тих, хто не полінувався прокинутися вранці. Останнім часом отримую величезне задоволення від усіх цих ранкових сонячних ванн. Моє людське нутро так і тягне, щоб постворювати собі побільше ритуалів. Я чудово розумію, що це якась захисна реакція, намагання організувати стабільність там, де її немає і не може бути. Немає жодного впливу на те, чи прилетить вночі кап десь поряд. Зате є можливість прокинутися раніше, зробити собі каву і почимчикувати на пагорб, виглядати за пригірка ворожі безпілотники. Здається, навіть така стабільність чи то пак постійність добре впливає на психіку. Вся справа у прогнозованості. Якщо ми можемо щось передбачити, то отримуємо ілюзію контролю. Нам легше приймати рішення, думати і просто дихати. Певен, у кожного була така ситуація, коли все дуже заплутано, нічого не зрозуміло, від вас нічого не залежить і треба просто чекати непонятно чого, незрозуміло від кого, не від коли. Тотальна невизначеність – от справжня біда і пекло. Принаймні для мене. Якщо це читатиме якийсь біс, і мені випаде доля потрапити у пекло, ото вам підказка, шановні представники зла. Придумайте якийсь такий котел, щоб я не знав, що мене у ньому чекатиме, і я весь час проводив в очікуванні та безмежному моделюванні сценаріїв, що може трапитися далі. Вам навіть не доведеться мене мучити чи піддавати тортурам. За таких обставин я сам себе знищу. Мав трохи справ у ближньому селі. То вирішив зайти в магазинчик, купити морозиво в якості подарунків до такого гарного чоловічого праздника своїм колегам, взяв найдорожче – ріжок. Через постійні відключення світла, вкритий ковдрою морозильник не справлявся, і брати це морозиво насправді було доволі ризикованою затією. Але сьогодні ж свято. Хлопчики, ходіть до мене, я гостинці привіз. Гукнув я, вийшовши з машини з пакетом, в якому було морозиво. Ми всілися у дворику під накриттям із маскувальної сітки і почали наминати морозиво, як діти з голодного краю. За мить приїхав Вінні-Пух і пошурував до нас, тримаючи одну руку за спиною. Здається, ніхто крім мене цього не помітив. Не знаю, що він там ніс, але либа в мене розтягнулася від вуха до вуха сама собою. Здається, він теж не забув про хлопців. Підійшовши ближче до нас, він нарешті відкрив свою руку і почав вручати кожному з нас по шикарнючому, величезному тюльпану, прикрашаючи цю церемонію урочистими привітаннями та побажаннями залишатися такими гарними і милими, як ми є.
Це було дуже смішно, <laughs> весело і кумедно, ржачно. А якби вирізати контекст, то чомусь навіть дивно. Але це для зовнішнього спостерігача. Тут же це було більше, аніж доречно. Прикольно, що Андрій купив тюльпанчика і собі. Тож якби хтось завітав у наш двір в цей момент, то щонайменше сильно б здивувався. Чотири бородатих дядьки у замурзаному одязі наминають морозиво ріжок однією рукою, а у другій в кожного по тюльпанчику. Хіба не бомба? Жаль, що над нами не летів у той момент якийсь орлан, ото був би гарний репортаж у вражин. Боевики В С У завтракают мороженым и дарят один одному цветы. Не дадим западной падшей пропаганде засорять исконно русские земли. Так смішно, що аж не можу. Але не від ситуації, а від усвідомлення того, що таке справді у них проканало. Що за істоти? З вами був Андрій Мероник і книжка «Сьома рота. Сміх та сльози», частина третя. Якщо вам сподобалося, але тільки якщо сподобалося, залиште лайк або коментар, а ще краще поділіться цим відео, щоб ще хтось дізнався про книжку «Сьома рота». Цей проект благодійний, всі кошти, отримані від її реалізації, я спрямовую на допомогу Збройним силам та постраждалим. У мене все. Шануйтесь.